У нас було так, зранку бомбіжка, вечором. Ми вже по времени знали, коли воно буде. Ураган. А ось сусідки прилетів він. Кілограм 20, 30, я не знаю. Я парень крепиш, то для мене воно не тяжке. Перший час тут були, а це воно не вікон, не дверей, ну таке. І холодно було вже в той час. Бомбіжки йшли, то ясно, що ми туди перший час забігали. Потім зрозуміли, що це нереально, це ми довго так не протягнемо в цьому погрібі. Потім ми перейшли на іншу вулицю, там погріб був такий добрячий, ми там всією вулицею ховалися. Ну, це в моїх батьків. Ходили по будинкам, грабували. Хто що бачив, той брав. У людей була головна задача – це вижити. На те не звертали уваги. Всі стекла побиті. Це все повибивало, це все прикладами били. Тут два осколки прильоту. Це як тут зривалося, два осколки прилетіло в лобове скло. Повністю замки всередині повиривали. Це, вони пробували її завести, але не змогли. Ну, сильно бомбили, і ми вже до останнього терпіли, терпіли, ну, вирішили, що у нас хазяйство було, одна корова пропала, тих відпустили, що осталося. Ну, вже потім хто зміг, то там зловив їх. Ну, от. Чекали до останнього, але ж зруйнований дім. Приліт був в дім прямо. Ну, багато тут було прильотів, але що іменно в хату попало. І в тещі одне время там перебували. Ну і відновлювали. Почали відновлювати дахи в першу чергу, щоб не затікало. А потім вже там вікна і допомогу давали там на матеріали, які там потрібні на стіни, наприклад, там підлогу.
Ну, тут прильотів було дуже багато, але ми все позагортали. Якби вже тут знаходимося довго, ну, і хочемо відновлюватися, якби, щоб не був безлад. Та й так, стараємося. Колись планував робити басейн, то яма там така. Ну, от прильот був з тієї сторони, там вугол хати був повністю зруйнований, дах повністю знесло, вікна повністю всі скрутило, задуло всередину, до єдиного вікна. Стелі не було, це все затекло, тут повністю стояла вода, коли йшли дощі. Ці дві кімнати ось я відновив, і це повністю я сам відновлював з березня місяця. Сам робив. На матеріали там є допомога прийшла. Ну, ми закупили матеріали, оце я робив. Оце одна кімната, ну і друга аналогічна. Ну, ще не доробив, це я вчора тільки шпалери поклеїв. Тут ні потолків не було, ні полу, поли сам заливав, стіни сам штукатурив. Ну, от так. Потихеньку відновлюємося. Вони такі тут мудрі були.